Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Оленка у нас сьогодні лікар. А скажіть, будь ласка, чи достатньо їй е, халата медичного та шапочки для того, щоб зробити мені огляд медичний? Скажіть, будь ласка.
Ні.
Недостатньо, так? По- По-перше, потрібна відповідна освіта і багато приладдя, медичного обладнання, інструментів. Тож давайте з'ясуємо, що ж потрібно лікарю для роботи за допомогою гри. От Оленка собі набрала дуже багато предметів, зараз я їх буду показувати. Ви називаєте предмет і говорите, якщо він потрібен лікарю для роботи, говорите так. Якщо не потрібний, то ні. Зрозуміло? Будьте уважні. Називаємо предмет.
Ні.
Ложка. Ні.
Ні.
Спочатку називаємо предмет.
Ні.
Тарілка.
Ні.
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 Так, всі працюємо.
Так.
Стетоскоп. Так. Мило потрібно лікарю?
Что это?
Так.
Ні.
Перед тим, як робити огляд, лікар повинен е, добре помити руки.
Ні.
Так.
Так.
Ні.
Ні.
Кастрюля ні.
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 Шампунь теж ні. Так.
Так.
Шприц потрібний, так.
Так.
Не забувайте називати предмети.
Так.
Що це? Термометр. Так.
Так.
Роз...
Ні.
Російська ні.
Розчіска для роботи не потрібно, як людині, то потрібно. Так.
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 Ліки.
Вітамін.
Так. Бо, можна сказати, пігулки.
Ні.
Фен потрібний для роботи?
Ф. Ні.
Ні.
Ні. Ну і останній предмет, що Оленка приготувала. Ножиці медичні потрібні лікарю для роботи?
Так.
Так, потрібно. От бачите, ну, досить багато предметів Оленка вірно приготувала. А за, наші дітки зовсім ні разу не помилилися. Так, скажіть, будь ласка, а що це за предмет?
Часы.
Часы.
На українській мові годинник. Годинник. А навіщо він нам потрібний? Для краси, напевно.
А чтобы смотреть на время.
Так, щоб дізнатися час, щоб е, ні- е, запланувати свої заходи, ніде нічого не пропустити, так, дітки? Ось, знати, що коли робити, не запізнитися, бо дуже погано, коли десь хтось запізнюється. Отже, якщо ви чітко розподіляєте час і до цього часу приєднуєте якісь відповідні події, то це називається режим дня.
Мама, мне интересно.
І дуже важливо для здоров'я дотримуватися режиму дня. Оленка приготувала свій режим дня, але вірно розкласти е, картинки е, попідряд по режиму дня вона не змогла. Давайте їй допоможемо. Отже, з чого ми починаємо день? От першу картинку вона знайшла вірно. З чого починаємо? Підйом, так, і прибираємо ліжечка.
Возьмем, сделаем
Що потім робимо?
потім кушаем.
Так, так, дітки, потім у нас ідуть ранкові процедури.
Потім умываемся, чистим зубы.
Так, умиваємось, при- приводимо себе в порядок. За цей час наші матусі рідненькі готують нам смачний, корисний сніданок. Так? Тож потім у нас іде сніданок. Що ж відбувається після сніданку? Якщо ви в садочку, то у вас заняття, так? Якщо в школу ходите, то навчання, уроки. Вірно, дітки? Ось далі йдуть корисні пізнавальні дії, заняття в школі, в садочку, а дорослі люди в цей час куди йдуть, дітки?
На
Куди?
На работу.
работу и в институт.
На роботу, так, так. Але ми пам'ятаємо, що в на- в нас діти і наша робота – це навчання. Після того, як ми навчаємось, у нас залишається деякий вільний час, і якщо погода дозволяє, то в нас що, дітки? Ігри на свіжому повітрі, так? Спортивні ігри, рухливі. Ось дуже корисно перед обідом провести цей час на вулиці, на прогулянку. Так, нагуляли ми апетиту. Що далі в нас, дітки?
Обід.
Обед.
Обід, так, так, смачний, корисний, поживний обід. Дивіться, з апетитом.
А там кошечка под, под столом молочко.
Так, і кіш, у кішечки теж обід. Після обіду, коли ви в садочку, то йде е, сон денний, да, так, ми пам'ятаємо, що у вісні дітки ростуть. Ось, більш дорослі діти, то йде невеличкий такий пасивний відпочинок. Так.
Ну.
І не забуваємо, що після денного сну або відпочинку є ось таке в нас приймання їжі, називається полуденно.
А котик во что-то играет.
Це можуть бути фрукти, сік, горіхи, щоб трішечки е, підкріпитися. Так. Після цього теж у нас йде вже вільний час, так? Якщо дітки ходять в школу, то після полуденника вони що, діти? Виконують домашні завдання, так? Виконують завдання. Або у них є е, вільна хвилинка, щоб погратися в улюблені ігри. Ось, позайматися в секціях, в, в різних клубах. Ось. А також це час для того, щоб допомогти матусі, бабусі, погратися з меншими сестричками, братиками або старшими. Також цей час можна приділити своїм домашнім обов'язкам. Хоч які ви були маленькі, але у вас теж є вдома обов'язки. І, так. І день ми, дітки, закінчуємо чим, дітки?
Очень нравится.
Вечерею, так, не важкою, щоб потім е, організм наш е, у вісні потім відпочивав, не, на, не натружувався. Отже, після вечері
А котик с ней лежит.
і дорослі діти теж є водні процедури, і потім своєчасно вкладаємось спати. Якщо дотримуватись режиму дня, це є дуже хороше джерело енергії, а також є задатком для здоров'я. Малята, хочу вам нагадати, що також для того, щоб бути здоровими, потрібно вживати вітаміни. А скажіть, будь ласка, де їх взяти? Де беруть вітаміни? Хто знає?
Так, одні вітаміни можна купити готові, так? Ось продають комплекси вітамінів, мінералів, якщо лікар назначає, то купують в аптеці і приймають.
Яблоко можно купить.
Але самим е, добрим істочником вітамінів є, дітки, природа, а саме овочі, фрукти, зелень, горіхи.
И клубнички можно. И арбузик дыньку.
Ось. Є такі вітаміни, як А, Б, С, Д. Ось. Дуже багато вітаміна А у моркві, де- у моркві, у телячій печінці і у шпинаті. Вітаміна С багато в цибулі, капусті, лимоні, яблуках. Ці вітаміни А і С відповідають за е, пі- імунітет, за захисні функції організму.
Из морковки, а, если что, фикс.
Вони борються з інфекціями. Такі вітаміни, як Б один, Б шість, Б дванадцять є у житньому хлібі, у бобових, га- горосі, квасолі. І вони перетворюють їжу, яку ви е, споживаєте, в енергію і також посилюють імунітет. Такий вітамін, як Д, він теж знаходиться у телячій печінці, в рибі, в яловичині, в жовтках. Ось. І він відповідає для того, щоб е, добре засвоївся, засвоювались інші вітаміни. Ось, і з- е, підвищує засвоєння кальцію в нашому організмі і зміцнює кістки. Вітамін Е, дуже з- багато його знаходиться в олії, шпинаті, запо- е, запобігає руйнуванню клітинок. Отже, за- головне запам'ятайте, що вітаміни можна приймати або в таблетках, але насамперед краще споживати їх в натуральному вигляді. Тобто з- е, по сезону. Зараз сезон починається, вже багато зелені, по- почали з'являтися ягоди, е, е, ще трішечки пізніше з'являться д- ем, фрукти, але вже є овочі, то потрібно споживати свіжі овочі, фрукти, зелень, щоб бути здоровим і щоб ваш організм отримав, отримав достатню кількість вітамінів.
А я вчера был в школе.
Так, дуже корисно приймати, якщо не хочете, не бажаєте в- е, приймати у цілому вигляді, можна з цих овочів, фруктів зробити сік.
А я кушаю сладости. Вчера ты съел.
Це теж дуже корисно. Давайте з'ясуємо, з чого який сік вийде. Я показую картинку, ви називаєте предмет і називаєте, який сік з нього вийде. Добре?
А.
Отже,
Яблуко.
Яблочный сик будет.
яблуко, сік
Яблочный.
Яблуко.
яблучний.
Нет.
Что показать?
Нет.
Груша.
Груши.
Груша, сік
Грушни.
грушевий.
Груши. Сливный.
Слива, сік який? Всі працюють, дівчатка теж працюють. Сік сливовий.
Персиновый.
Апельсин, сік апельсиновий. Отже, на картинках що зображено, дітки? Фрукти. А сік із фруктів як, як називається?
Фрукты. Сладкие.
Фруктовий, молодці. Так, продовжуємо.
Ой. Из клубнички сик.
Полуничний сік.
Я это люблю клубничный сик.
Полуниця. Полуниця, сік який?
Полуничний.
Клубничный.
Полуничний.
Малиновый сик.
Малина, сік
Малиновый.
малиновий. Полуниця і малина – це ягідки, то сік який буде?
Ядовый.
Ягідний. Так.
Ядовый.
Ще в мене є картинки.
Морковь.
Морква, сік морквяний.
Морковочный. Но это для маленьких детей. Томатный сик.
Так, з помідора вийде томатний сік, тому що помідор ще називають томатом.
Я совсем
Капуста. Я такого сока не видел.
Так, так, капуста, сік капустяний.
Капуста.
Так, з капусти.
А как его сделать?
Скажіть, будь ласка, е, е, помідор, морква, капуста – це в нас що?
Она же не много сока.
О,
Овощ.
Овочі, то сік з них буде який?
овочевий.
Овощные.
Овочевий. Так, дітки. У країну казок, де е, живуть сім гномиків, е, в гості завітала Білосніжка. Е, Вона ж їм допомагала е, по, по господарству, але зараз вона приходить до них, до них тільки в гості. І ось вона ри- е, побачила їхнє меню казкове і вирішила трішечки його скоректувати, поправити. А давайте подивимося, може ми і теж допоможемо Білосніжці. Отже, ось що приготували гномики собі на сніданочок. Називаємо.
Сок.
Конфеты.
Цукерки,
Цукерки.
гречана каша,
Гречана. Сыр.
сир,
Это что?
І чай. Так, дітки? Як ви думаєте, може якесь, ем, якесь блюдо убрати, якусь страву потрібно?
И чай.
Конфет.
Так, зранку якось день починати з цукерок не дуже добре, вірно, дітки?
Конфет, цукерки.
Тож е, Білосніжка теж їм порадила, що зранку цукерки не потрібно їсти, але взагалі дуже поживний.
А я поч... А я им цукерки.
Так, подивіться уважно, що гномики приготували на обід.
Торт.
Тортик.
Торт, так,
Фрукт.
И, и суп.
суп,
О.
салат
Салат.
і хліб.
Хлеб.
Так, як ви вважаєте, щось м- е, зайве, треба щось змінювати? Так, так, можна
То.
Торт.
прибрати, дітки, торт, так.
Зафи.
Ну і подивимося вже і вечерю, так.
Это что?
Солодощі.
Тістечка, цукерки. Ой, такий вони вечеря. Ще подивіться, що вони на вечерю приготували.
Мороженое.
Морозиво.
Это холодно кушать.
Так, а ще, дітки, що вони?
Молоко.
Молоко.
Молоко та
Фрукт.
И фрукты.
фрукти. Так, як ви вважаєте, що потрібно прибрати?
М-м.
Солодощі.
Так, морозиво і солодощі.
Цукерки.
Молодці, діти, молодці. Дуже е, поживне е, вийшло меню. Я вам хочу сказати, що отакі е, продукти, як морозиво, солодощі, ось е, не говориться про те, що їх зовсім не потрібно споживати, що вони дуже шкідливі. Їх можна споживати, але не в великому, не в великій кількості і не кожного дня. А от надмірне споживання цих предметів, на жаль, які б вони були смачними, але вони шкодять здоров'ю. Тож, всього потрібно споживати потрішки, так? Так, дітки, отже, давайте підсумуємо, що потрібно для того, щоб бути здоровим, для здоров'я, щоб його зміцнювати. Що потрібно? Дотримуватись режиму дня, так, добре, ще.
Витамин.
Витамины.
Ві- приймати вітаміни, а з вітамінами ще дуже пов'язане, що правильне, раціональне харчування, так. Ще ви тут бачили на картинки, чим дітки займаються?
Фізкультурою, так? Робити, не не лінуватися, робити ранкові гімнастики, е, просто прогулюватися на вулиці, е, займатися рухливими іграми, е, хто бажає, то спортом. А також обов'язково слідкувати за гігієною і чистотою свого тіла. І тоді і у вас, і у нас буде все гаразд. А я вам дякую за увагу і до зустрічі.
И вечер.